Чому психолог у своїй роботі дуже рідко або майже не використовує слово "проблема"? Треба сказати, що до нас звертаються клієнти, які переживають тяжкі ситуації. Вони не приходять до нас з позитивними емоціями, вони не приходять до нас у радісному стані. Вони частіше приходять у пригніченому стані. І якщо ми починаємо говорити про те, що з ними сталося, в такому ключі, да, ми використовуємо слово "проблема", то це тільки погіршує їх стан. Тобто людина починає себе відчувати більш вразливою, більш незахищеною. І дуже важливо це просто розуміти і контролювати себе. Бо ми, як лікарі, да? Тобто лікарі, вони прописують якісь препарати і вони несуть відповідальність за те, що вони прописали пацієнту. А ми теж несемо відповідальність за те, що ми сказали своєму клієнту. Бо наш інструмент – це слово. І якщо нам треба якось це, ну, все ж таки проговорити, да, то краще слово "проблема" замінити на синонім, наприклад, ситуація.